Я би хотів поговорити з Інною Гончар. Це керівниця напрямку підготовки та усвідомлення досвіду, дуже відомої станом на зараз нашої громадської організації, яка називається «Аеророзвідка». Пані Інна, де тут дрони, де тут робототехніка, де тут початкове технічне моделювання? Чи нам потрібно зараз це? І як ми це застосовуємо? Зрозуміло, що в межах дозволеного. І мені би хотілося наголосити на такій речі, як виховання громадянина. Оця дуже важлива складова будь-якої ланки освіти і STEM освіти, позашкільної освіти в тому числі, це дуже важливо. Тому оця соціалізація, оця вершина, з якої все починається. Тобто про це ми вже говорили, особистість, а далі всі похідні від цього. І вміння, і професійність, і будь-що. Що таке аеророзвідка і де тут позашкільна освіта?
Доброго дня, колеги. Ну, в першу чергу хочу подякувати, що запросили. Я насправді там майже 10 років тому була дотична до саме освітньої теми. Я була вихователькою в початковій школі. Тому для мене це дуже близько, і я розумію важливість того, щоб всі сфери, які зараз задіяні до перемоги нашої, до здобуття перемоги та над ворогом, щоб вони були в тому числі задіяні до виховання молодого покоління. Саме заради цього ми, в принципі, воюємо. Що таке аеророзвідка? Якщо починати від витоків, аеророзвідка виникла як явище ще в 2014 році, та, коли російська навала вторглася на Донбас і Крим. Тоді виникли перші такі спроби застосування маленьких дронів на полі бою, і спільнота аеророзвідки, започатковував її Володимир Сукач-Кочетков, на жаль, він у 2015 році загинув, Ярослав Гончар і Натан Хазін. Це три такі особи, про яких, напевно, багато хто також чув і знає. То В принципі, від них все і пішло на той час. Згодом аеророзвідка як спільнота розвивалася, вона стала частинкою Збройних сил, була сформована відповідна військова частина. Потім ця частина стала зараз частиною Центру інновацій, а окрема гілочка розвинулася в саме громадську організацію, засновником якої я також стала частинкою цієї громадської організації. В липні 2020 року ми здійснили таку офіційну реєстрацію і, в принципі, від того часу от є в межах самої громадської організації як юридичної. Звісно, що після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, наша організація стрімко почала розвиватися. Долучалося дуже багато людей різного віку, різних знань і навичок. Це як і культурні митці, так і інженери, які безпосередньо от сидять, складають, паяють дрончики. І, в принципі, зараз ось цей напрямок, який я очолюю, він новий. Ми його започаткували фактично десь місяць тому. Ми вже, скажімо так, в ході активних фаз зрозуміли, що без усвідомлення досвіду і без поширення того досвіду, яку здобувають наші фахівці, адже членами організації є як військовослужбовці, так і цивільні особи, і ті військовослужбовці, які дотичні безпосередньо працюють на фронті, вони свій досвід приносять в цивільне життя, пояснюють, ну, діляться із виробниками, ну, того чи іншого дрона і передають для інших підрозділів. Зараз ми з молодим поколінням працюємо, скажімо, не так дуже активно, як би хотілося, але я думаю, що це питання часу, що ми скоро також будемо більш активніше працювати. Але от я згадала про Володимира Сукача Кочеткова. Ви знаєте, що він є засновником також і школи, відповідно, в якому зараз навчаються його діти. От, то ми періодично спілкуємося з його родиною, приїжджаємо в цю школу, розповідаємо про аеророзвідку, про те, до чого був дотичний його батько, їх батьки. От, і, відповідно, ділимося тим досвідом, який маємо наразі.
Пані Інна, дозвольте вас переб'ю. От мені дуже цікаво про усвідомлення досвіду. Що ви маєте на увазі? Ви пишете якісь програми, чи ви просто їх створюєте в якомусь вигляді? Це навчальний матеріал, чи що це таке? Ну, поясніть трошки, щоб було зрозуміліше.
Це більше...
Можливо, ми можемо тут десь бути корисні один одному і об'єднати зусилля в цьому, тому що в нас є гуртки, які займаються авіамоделюванням. Був представник ноосфери, які активно вкладаються в Ракетомоделювання, в дрони і таке інше. Тобто, можливо, оця синергія тут потрібна, вона потрібна аеророзвідки, чи це настільки самодостатня організація, що, ну, вона сама все вирішить і все зробить? Вам потрібна допомога?
Звичайно, ми за колаборацію в хорошому сенсі цього слова. Тобто ми зараз ведемо комунікацію з багатьма школами, які вже є, і з Боривітром, і з тут місцевими з Запоріжжя, з Поляницею, і ще багатьма з ким. Ми за ефективність використання ресурсів. Це, в принципі, одна із наших принципів існування. Тобто, якщо є вже база збудована, напрацьовані певні, є підготовлені інструктори, напрацьована певна база і матеріально-технічна, і все. Ми проти того, щоб додатково, паралельно формувати щось схоже. Так? Ми спілкуємося про те, щоб об'єднати зусилля і сформувати більш стійку спроможність. І аеророзвідка – це не тільки про дрони і про технології. Дрони, технології – це тільки інструменти. Ми більше про процеси, які, як застосовувати ці технології. Там, наприклад, і IT-тематика в нас сильно розвинена, можливо, чули, в нас ми дотичні до супроводу розробки інтеграційної платформи «Дельта», яка в межах Міністерства оборони розробляється, і безліч інших таких новітніх технологій. І все те, що виробляють різні підприємства, да, можливо, хтось там, як то кажуть, на колінках якийсь маленький сенсор також робить, він має лягти в таку процедуру. Ми в НАТО це називається ISTAR, це збір, обробка, розповсюдження інформації і координація. Тобто ми застосовуємо цей принцип роботи на фронті, тобто коли багато підрозділів діють на одній зоні відповідальності, між ними має бути взаємодія. Це болюче питання, про це багато хто говорить також. І оцей процес ISTAR, він допомагає якраз налагодити взаємодію і застосування тих дронів. Тобто якщо одного підрозділу дрон полетів в якусь зону, подивився, знайшов інформацію, то не треба, щоб ще додатково туди дрон якийсь летів чи інший сенсор. Тобто та інформація, яка була здобута одним підрозділом, вона має розповсюджуватись на інші. І таким чином, як кажуть, ефективність використання ресурсів на обличчя. Тобто ми цю всю інформацію збираємо в інтеграційній платформі «Дельта», і всі, кому це необхідно, мають доступ і вони бачать, як це застосовується. Тому, звичайно, відповідаючи на ваше запитання про взаємодію, ми відкриті до взаємодії і особливо стосовно усвідомлення досвіду, це не тільки ми зараз починаємо цей процес, це саме є якраз процес, збір Інформація, збір досвіду, його аналіз.
Да.
І продуктом цього процесу має стати зміна якраз програм підготовки або розробка нових програм підготовки, якщо їх немає. Так? От, зміна якихось концепцій, доктрин застосування, зміна процедур, які там працюють, наприклад, по яких працюють штаби там, чи будь-яка інша структура. От, тобто,
Пані Інна, а де тут діти? Ми маємо дітей якось готувати до цього, ми маємо давати якісь ті навички і компетентності, які підходять до застосування.
діти... Це...
Є якась універсальна формула, універсальний підхід, універсальна модель, по якій дитина може прийти вже з певним багажом знань, навичок і, головне, досвіду, тому що ми, як позашкільна освіта, саме це можемо давати. А якщо об'єднати зусилля, то оцей ваш досвід, ми можемо вкладати його в наші навчальні програми. Це, ну, можемо прям створити якийсь проєкт, але навчальні програми – це усталена наша практика, і ми цьому навчаємо дітей в наших гуртках. Тобто я маю це на увазі. Де тут діти, де тут виховна оця складова, яка може бути? Тому що, ну, я знайомий з досвідом Дельти, бачив, як воно працює, тому що мав військовий досвід і знаю про проблему оцієї узгодженості підрозділів. Тому тут не тільки технічна історія, тут і топографія, тут і багато різних таких речей, які поєднуються на базі якоїсь, от уже не один раз сьогодні звучала проєктна діяльність. Тобто оце може, от, де тут діти, скажіть мені, де тут виховання?
Ну, скажімо так, універсальної формули, напевне, не буде, яку можливо, ну, я маю на увазі, по якій можливо би діяти, так? Ми зараз тільки промацуємо це підґрунтя для формування такої платформи. І, в принципі, ми коли...
Потрібно цим займатися чи ні? Ми маємо це шукати?
Звичайно, це звичайно, що маємо, звичайно, що ми над цим і працюємо, і в межах там своєї стратегії, яку зараз нове правління, яке ми ось нещодавно обрали, вони також і розглядають, і працюють над тим, що ми маємо розширювати всі ці знання, всі люди, які були дотичні до організації і є дотичні до організації, яким чином вони будуть навчати молоде покоління.
Для чого?
Тому що ми, звісно, розуміємо, що ця війна, яка триває, це не рік і не два. Ми розуміємо, що це на майбутнє покоління, вже покоління пройшли, да, вже десятиліття пройшло цієї війни, і вже нове покоління, яке було там, сиділо за шкільними партами, воно бореться з різними Та на полі бою, в тому числі там і IT, наприклад. Так? От, тому, звісно, що ми зараз думаємо про ці шляхи комунікації, можливо, це буде правильно робити через от, попередник мій спікер, так, він говорив, що в них безпосередньо є вже платформа як школа, так.
Дмитро Корнієнко, інженірингова школа, да, так.
Та, ну, ми, можливо, не будемо запаралелювати процеси і формувати школи, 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 та, щоб кожен там гріб, скажімо так, в одну сторону, хтось в іншу.
Можемо йти проектами, я ж кажу. Проекти, проекти, проекти. Це рухає світ, мені здається.
Це буде, дивіться, я от місяць зараз почала і працювати з цим напрямком. Я думаю, що це буде в подальшому і моя функція, і оскільки буду очолювати цей напрямок і налаштовувати цю взаємодію із різними школами в тому числі. І, звісно, я ж кажу, що ми відкриті до взаємодії, розглядаємо про те, які, можливо, там, знаєте, у нас була ідея колись про створення фестивалю для дітей, куди діти також можуть приходити, пробувати свої навики в пілотуванні, наприклад, або там поспілкуватися з якимись інженерами стосовно там тих самих 3D-принтерів. Ну, тобто, от, зробити такий технологічну платформу, на якій можна поділитися практичним досвідом, який мають наші члени організації.
Тобто я так правильно зрозумів, що партнера в організації та проведенні заходу з робототехніки ми вже маємо, чи з дронних змагань.
От. Ми тільки за, ми тільки за, і зараз, я ж кажу, що ми от створили цей новий напрямок, започаткували його, і всі шляхи відкриті, ми тільки починаємо запускати там певні проекти.
<laughs>
От, і цей напрямок, він все буде більше і більше набирати ваги, я думаю.
Угу. Ну, цікаво, цікаво. А виховна складова цього процесу, чи може не варто цим займатися? Дітей втягувати у війну, це правильно, неправильно? Як на ваш розсуд там? Чи, ну, окрім, якщо ми відставимо трошки, як ви кажете, запаралелимо процеси, да? Тобто фахові навички, там, володіння певними пристроями – це одна історія, а виховна складова – це зовсім інша історія. Чи це частини всього цілого? Що, ну, нам щось треба робити в цьому контексті чи ні? Чи це не про національно-патріотичне виховання і не про виховання громадянина України?
Все, що б не стосувалося технологій чи не технологій, все воно стосується глибшого. Глибшого – це культура, і ось та культура, яка стає підґрунтям для будівництва держави. Ми можемо згадувати багато історичних моментів, коли Якщо не розвивати культуру, то заради чого ми взагалі воюємо, заради чого ми здобуваємо незалежність? Патріотичне виховання молоді, якби там не звучало, можливо, з мого боку трошки грубо, але це та молодь, яка в майбутньому ми їм передамо в спадок, на жаль, ось цю ситуацію з країною-агресором, яка буде завжди в нас під боком, і ми маємо бути готовими і стати сильнішими за неї, лише тоді ми можемо якось спокійно розвивати свою державу. І, звичайно, що покоління, майбутнє покоління мають розуміти цю ситуацію. Ми не можемо їм казати весь час, що ось зараз здобудемо перемогу над Росією і все буде, там, будемо жити і процвітати. Звичайно, що їх потрібно готувати до того, щоб вони були готові в будь-який момент також захистити свою домівку. І культура, і освіта – це те підґрунтя, на якому має будуватися держава. Це, я думаю, доказано вже не одним поколінням і не однією державою.
Угу.
От, ми будемо докладатися зі свого боку, як громадська організація, ставати тим платформом, ділитися досвідом для того, щоб майбутнє покоління розуміло і було готове. Наше завдання – це якраз підготувати те майбутнє покоління, щоб воно було готове захищатися в той потрібний момент і ставати все сильнішим і сильнішим.
Добре, дуже вам дякую, пані Інна. Було дуже цікаво, дуже, я думаю, цікаво буде всім нашим глядачам.
Дякую вам.